Білявка дзвонить чоловікові і каже: "Милий, в мене є дві новини, хороша та погана. З якої почати?" Ну, давай з поганої. Ти тільки сильно не нервуй, але я розбила твою машину. Чоловік у шоці. Як? Ну, якось випадково. Твою же мати! Добре, а яка хороша ж новина? А хороша новина полягає у тому, що я більше не буду. Михалич, як життя, як здоров'я? Що тобі сказати, Петровичу? Старість, будь вона неладна. Ось уже і статеве питання відпало. Да ти що? А в мене поки що висить. Петровичу, як по-твоєму, жіноча Віагра існує? Звичайно, існує. Цікаво, і де вона тоді продається? Як де? У ювелірному, звичайно. Вона була ще зовсім юна, а він був великим чоловіком у віці. Подруги розповідали, що це боляче, якщо з недосвідченим, але рано чи пізно це має статися. Він підійшов і нахилився над її тремтячим тілом, а вона тихо запитала: "Може, не треба?" Не бійся, все пройде швидко та безболісно. Я просто вирву тобі цей зубик.